Рак у жінок найчастіше виникає саме у молочній залозі. Які симптоми мають вас насторожити та як лікують це захворювання? Сьогодні дізнаємось у новому випуску «Про здоров'я». Поруч зі мною лікар-хірург-онколог, мамолог Рівненського обласного протипухлинного центру Руслан Бокій. Вітаю вас!
Доброго дня.
Давайте почнемо з того, що треба робити для профілактики, наскільки часто потрібно відвідувати лікаря і загалом, що би ви назвали в цьому переліку, що потрібно робити?
Ну, перш за все, е, в молодому досить віці зараз виникає дуже часто проблеми з молочною залозою. І враховуючи останні роки, рак тільки молодіє. Тому зараз бажано десь, мабуть, з вісімнадцяти років дівчатам хоча б періодично раз в рік, раз в два роки робити У З Д молочних залоз. Відвідувати лікаря так само, я думаю, що раз в два роки це було би оптимально, тому що з двадцяти п'яти, з тридцяти років вже досить часті є випадки захворюваності на рак молочної залози. Обстеження, мамографічні обстеження вже виникає, проводити краще десь після сорока п'яти до п'ятдесяти років, тобто раз на рік обстеження це є золотим стандартом.
Угу.
Ну і є досить багато чинників, які можуть спричинити захворюваність на рак молочної залози, тобто дати поштовх до виникнення раку молочної залози. Ну, це досить всякі гінекологічні проблеми, захворюваність щитовидної залози, харчування досить велику роль грає, прийом гормональних препаратів, також прийом, застосування контрацептивних засобів.
Угу. Я ще хотіла от уточнити таке запитання з мережі. Дуже часто таке пишуть, що неправильно підібраний бюстгальтер в жінки може викликати рак.
Так.
Чи це правда?
Ні, це, це не є правдою. Неправильно підібраний бюстгальтер, тобто тісний бюстгальтер, він більш спонукає тому застою крові, застою лімфи як в молочній залозі, так і застою в лімфатичних вузлах, а так, щоб напряму викликало воно захворюваність на онкологію, такого немає.
Угу. Поруч з цією думкою також є така теорія про те, що якийсь удар в груди або якийсь такий фізичний вплив з ними теж може спровокувати захворювання.
Ну, за рахунок удару найбільше Це, я думаю, що це є наявність гематом, тобто після якихось значних травм йдуть крововиливи в молочну залозу, утворюються осумковані гематоми, які є трошки більшим ризиком того, що на фоні цих гематом з часом, з віком може сформуватися е, пухлинне утворення.
Угу. Тобто ніяк власноруч неможливо зробити так, що з'явиться там випадково саме рак, правильно?
Ні, ні.
Угу. Добре, тоді хотілося б пригадати таку тему, як самообстеження. Знаю, що воно досить ефективне, якщо от регулярно його проводити. Що скажете про це?
Ну, самообстеження, да, це воно досить є актуальним. Самообстеження воно проводиться на десятий-п'ятнадцятий день після початку місячних, тобто третій-четвертий день після закінчення.
Угу.
Самообстеження краще проводити все-таки хоча б раз на місяць.
Угу.
Бачите, але з другої точки зору, що сам при самообстеженні може тільки виявити більш такі більші пухлини, більшого розміру, які при додаткових методах обстеження, тобто ці пухлинки, вони вже більше там, ну, сантиметр, два і так далі.
Угу.
А щось маленького, значно невеличкого при самообстеженні обстежити варто.
А от як саме зрозуміти, що щось не так? Тобто по відчуттях, якщо можна?
Ну, якщо взяти взагалом, коли жінка обстежує там раз на місяць після місячних молочні залози, вона вже свою молочну залозу знає детально, що там, як там, і при послідуючих самообстеженнях, якщо там з'являється щось, якесь потовщення, щось зміна структури молочної залози, вона зразу може запідозрити, що це щось міняється і міняється не в позитивну сторону.
Угу. Угу. А якщо груди болять, чи може це бути ознакою якогось захворювання?
Ну, в більшості випадків онкологічні захворювання не дають про себе знати. Вони собі поступово розвиваються, збільшуються в розмірі. Болі характерні вже тоді, коли, як кажуть лікарі, коли вже нема що лікувати.
Угу.
Тобто, коли вже процес зайшов досить далеко, тоді воно проявляється больовими проявами. При наявності болей це більш характерно там, чи для запальних захворювань молочної залози, чи за рахунок порушення інервації молочної залози. Тобто проблеми можуть бути зі спиною, зажаті міжреберні нерви, і воно, відповідно, інервація молочної залози йде за рахунок цих міжреберних нервів, і, відповідно, з'являються больові відчуття.
Угу. А якщо говорити про виділення, які можуть бути саме з молочних залоз, чи варто хвилюватися, що це може бути рак, чи все ж якось трішечки спокійніше?
Ну, виділення є декількох видів. Виділення є, наприклад, якщо взяти Такі досить патологічні виділення – це є кров'яні виділення.
Угу.
Хоча кров'яні виділення можуть бути характерні як для внутрішнього протоку папіломи, тобто там локальне розростання в протоці, яке є, не є ще злоякісним, так і для е, червоні виділення можуть бути для, і характерні для злоякісних процесів, які е, проростають в проток молочної залози.
Угу.
Е, виділення можуть бути прозорі, жовтуваті, білуваті, навіть зеленкуваті, ну це більш виділення може бути як з протока, так і з якоїсь кісти, яка знаходиться біля протока молочної залози. Тобто такі виділення, вони більш не є характерні для онкологічних.
Угу. Але так як ви перед цим сказали, що все ж самообстеження це вже трішечки пізніше, вже коли гірша ситуація, і чи правильно я розумію, лише на У З Д можна це побачити в перших стадіях?
Так. Ну, не тільки на У З Д, У З Д, плюс деколи можна комбінувати з мамографією, тому що не всі е, пухлинні, пухлини видно при ранніх стадіях на мамографії, деякі не видно при У З Д.
Угу.
Тобто деколи, коли клінічно лікар обстежує пацієнтку і є щось незрозуміла річ або підозріла річ, то деколи можна комбінувати як У З Д, так і мамографічне обстеження.
Угу. Ну, тобто, якщо щороку дбати про здоров'я молочної залози і там просто собі відвідувати лікаря, то все буде добре.
Ну, надіюсь, так.
Чудово, пане Руслане, тоді питання таке. Наскільки поширена у нас ситуація на Рівненщині з раком грудей серед жінок, що скажете?
Ну, якщо взяти по статистиці, на даний час зараз близько чотирьох тисяч жінок е, знаходиться з діагнозом рак молочної залози.
Угу.
Е, близько триста двадцять до триста п'ятдесяти йде, виявляємось первинних пацієнтів е, з раком молочної залози. Ну, але, на жаль, зараз дуже багато статистика, що багато хворих із пізніми стадіями, запущеними стадіями, які вже лікування, ну, не можна провести таке вже радикальне лікування, яке потрібно було б.
Угу. А який відсоток діагностується саме на ранніх стадіях і як це в подальшому впливає на лікування?
Ну, якщо взяти по стадійності, е, при виявленні пацієнтів з першою стадією, вилікованість практично від дев'яноста до дев'яноста п'яти відсотків.
О.
Якщо взяти друга стадія, це вилікованість йде від сімдесяти п'яти до вісімдесяти відсотків, а третя вже, на жаль, відсотків п'ятдесят.
Угу.
Ну, зараз в середньому е, більшості випадків виявляють на другій, третій стадії. Перші є стадії, ну, досить меншій кількості.
Угу.
Ну і багато досить запущених хворих, які з четвертими стадіями.
Є також певна така думка, що якщо у когось з родичів по жіночій лінії був рак молочної залози, то ймовірність, що він може бути в цієї людини, дуже висока. Що ви про це скажете? Чи це правда, чи варто хвилюватись?
Ну, є такий сімейний рак молочної залози, тобто мама, баб, бабуся, дочка і, і так далі.
Угу.
Тобто це таке присутнє явище, і коли по родині є в родині захворюваність на рак молочної залози, то по жіночій лінії дуже високий ризик того, що він буде присутній.
Угу. Що в такому випадку порадите робити? Можливо, частіше відвідувати лікаря?
Ну, по-перше, регулярно робити обстеження. Це раз. Хоча б раз на рік відвідувати лікаря.
Угу.
Коли обтяжений сімейний анамнез, можливо, навіть те обстеження зробити раз в півроку. Воно було б, тим більше, якщо є фактори ризику, тобто якісь проблеми є з молочною залозою, там дисгормональні якісь захворювання, це є так само більший так ризик, тим більше плюс спадковість, що онкологія може бути присутня. Ну і самообстеження.
Угу. Давайте так, щоб було зрозуміло, перерахуємо всі фактори, аби нашим глядачам так в випадку переліку було зручно зрозуміти, які є фактори ризику виникнення раку молочної залози у жінок.
Ну, одним з основних є все-таки стрес.
Угу.
Запальні явища, дисгормональні, дисгормональні явища жіночої статевої системи, аборти, викидиші, тютюнопаління, алкоголь,
Угу.
вживання великої кількості фастфудів.
Ого, навіть їжа впливає.
Так. При застосуванні контрацептивів, пізні, пізні пологи, пізнє народження дітей, некормління груддю.
Угу.
Ми зараз жінки все-таки відмовляються, стараються, там от, треба на роботу, треба то, дитина на штучне вигодовування, самі припиняють лактацію. Ну, такі основні чинники. Ну і плюс, кажу, спадковість це є так само дуже великий чинник.
Угу. Якщо пригадувати тему саме годування грудьми, чи це якось впливає термін, саме який годує мама дитину? Тобто, якщо, наприклад, вона лише там півроку погодує її?
Ні, ну залежно це від фізіологічних властивостей. Якщо молока немає, то чим буде жінка годувати?
Угу.
А взагалі, я думаю, що взагалі чинником є дуже наявність маститів, всяких запальних захворювань е, під час лактації, вона потім з часом може проявитися так само е, проблемними речами.
Ви також у переліку згадали про контрацептиви. Чи маєте на увазі саме гормональні контрацептиви?
Гормональні контрацептиви, так.
Угу. Ну і наголосимо, я думаю, нашим глядачам, що це все має узгоджуватися з лікарем, щоб не було ніякої шкоди для нашого здоров'я. І хотілося б тоді перейти до теми якоїсь певної мутації в генах, яка є взагалі роль у цьому?
Е, ну, м, генна мутація присутня. Ми своїм пацієнтам е, визначаємо два гени, які відповідають за рак молочної залози і рак яєчників, це B R C A один, B R C A два. І, ну, але це не значить то, що якщо присутня оця мутація, що це онкологія має бути сто відсотків.
Угу.
Тобто відсоток, відсоток е, при B R C A один мутації, тобто які відповідають за рак молочної залози, це від, ну, в середньому десь до шістдесяти відсотків. А B R C A два – це рак яйників, це відсотків сорок, що може бути присутній рак молочної залози.
Угу. Ну, це досить високо.
Рак яйників, так.
Угу. Коли ми говоримо, наприклад, про методи лікування молочної залози, які найчастіше ви використовуєте при різних стадіях раку в вашому онкоцентрі?
Ну, зараз, бачите, як все лікування молочної залози зараз не базується більш на стадійності, а більш базується на імуногістохімічних дослідженнях.
Угу.
Тобто є різні підтипи раку молочної залози, там люмінальний А, Б, тобто гормонзалежні раки молочної залози, раки, які не мають рецепторного статусу, раки, які мають там епідермальний фактор росту, рак, які мають там підвищений проліферативний індекс. Тобто, в залежності від цього імуногістохімічного дослідження вже йде призначення лікування е, раку молочної залози.
Угу.
Тобто, наприклад, гормонзалежні раки, вони в більшості, тобто на пухлин, на пухлині є рецептори естрогена, прогестерону, по-простому сказати, пухлинка живиться цими гормонами.
Угу.
Тобто е, припинення функції яєчників, призначення гормонотерапії, плюс додається хірургічне втручання, при потребі променева терапія, хіміотерапія дається вже більш при поширених формах раку грудної залози гормонзалежного.
Угу.
Є високоагресивні форми раку, які не мають рецепторного статусу, вони починаються лікування з хіміотерапії. Є пухлини, які потребують таргетної терапії. Тобто тут вже кожна пацієнтка, кожний, кожна, е, певний випадок лікується індивідуально. Тобто немає узагальненого такого лікування, тобто що всім йде одинакове лікування.
Угу.
Лікування йде персоналізовано для кожної пацієнтки в залежності від поширеності, від імуногістохімічного статусу і так далі.
Угу.
Я бачила також в мережі питання про те, що чому не можна просто всім видалити молочну залозу тих, в кого от є рак, щоб забезпечити точну стовідсоткову гарантію, що він не буде далі поширюватися.
Ну, <clears throat> я своїм пацієнтам кажу, що це не є апендицит, що забрав апендикс і проблема закрита.
Угу.
Питання в тому, що це є системна хвороба. І тут треба системний підхід, тобто, так як я казав попередньо, тобто, в залежності, е, да, хірургічне втручання, воно є основним так само з основних з методів лікування, але питання в тому, там потрібно чи гормонотерапію, чи таргетну плюс терапію, плюс хірургічне лікування, плюс променева терапія. Тобто тут лікування завжди є комплексне в онкології.
Угу.
Нема такого, що щось одне і на цьому питання закрилося. Да, деколи, можливо, початкові якісь стадії, можливо, там хірургічне втручання, тобто при перших стадіях, але в будь-якому випадку додається ще якесь лікування.
Угу. Ну і я би ще також додала, що лікарі наші сто відсотків знають краще, як буде пацієнту. І на основі цього хотілося б запитати таке. Дуже багато є методів народних по лікуванню раку молочної залози. Не всі вони, я би сказала, безпечні. Що би ви могли про це сказати і які з них виокремили, які точно не варто, бо це лише зашкодить?
Ну, <clears throat> бачите, сказати, сказати, що щось таких з народних методів, які би на основі нього пацієнтка вилікувалась, я не зустрічав.
Угу.
Тобто, да, можна там додати, які там піднімають імунну систему, покращують загальний стан, але паралельно з препаратами, які є доведені, які дають дійсно ефект. Дуже багато шириться там чуток, що там яди, там веселки, гриби, боліголови, керосини, там метронідазол приймають чуть ли не жменями. Ну, питання в тому, за всі роки, що я працюю, в принципі, я думаю, що кожен лікар, який стикається з цією патологією, я не бачив ні одного позитивного результату, це тільки втрачений час. Я би не радив би вживати ніяких токсичних речовин, вони не допоможуть.
Угу. Я знаю, що у своєму онкоцентрі ви застосовуєте досить новітні техніки. Я би хотіла тоді запитати саме про методики оперативного втручання, які вже використовуєте, трішечки детальніше про це.
Ну, бачите, в нашому, в нашому центрі, нашою командою використовується, ну, якщо взяти взагалом, всі провідні методики хірургічного втручання, які зараз застосовуються і в світі.
Угу.
Тобто як реконструктивні втручання, як органозберігаючі хірургічні втручання. Тобто, в принципі, щось такого, що ми не робимо, в нас в нашому закладі немає.
Угу. Ми на рівні з всім світом.
Так, так.
Круто, я рада це чути.
Взяти українські тенденції, то починаючи з тринадцятого року, тобто це, ну, в Україні тільки починалися ці всі реконструктивні операції, наш заклад, наше відділення вже з того часу почало це працювати.
Угу. Ну, я так розумію, що Рівненський онкоцентр е, досить провідний в Україні е, саме з цієї галузі.
Ну, результати дуже чудові. Ну, е, ускладнення є. Ускладнення є у всіх.
Угу.
Хто нічого не робить, то ускладнень немає. Тобто, але ускладнення йдуть в межах української похибки. Рання діагностика грудей рятує життя. То якщо ж помітили будь-які зміни, швидко звертайтесь до лікаря. У нашому Рівненському обласному протипухлинному центрі працюють професіонали своєї справи. Ми зробимо все для того, аби ви були здоровими. Рівненський обласний протипухлинний центр знаходиться за адресою місто Рівне, вулиця Олександра Олеся, будинок дванадцять Б.
Я бачила у ваших соцмережах, що ви встановлюєте імпланти. Хотілося б дізнатися, як саме відбувається цей процес, наскільки це безпечно, чи варто хвилюватися про якісь побічні потім реакції, чи вони приживаються добре і так далі.
Ну, імпланти ставляться з ціллю реконструктивних операцій, тобто при наявності онкологічного процесу йде видалення повністю залозистої тканини молочної залози і заміщення цієї е, залози імплантом.
Угу.
Або з косметичною ціллю, там, збільшення молочних залоз і так далі. Тобто е, імпланти, вони, структура така, така, що вони не дає ніякої реакції з організмом.
Угу.
І імпланти, в принципі, вони є пожиттєво, вони гарантії. Але якщо взяти, ну, кажу, що ускладнення завжди присутні. Тобто там деколи можуть бути якісь сероми, місцеві там гематоми, деколи, можливо, септична інфекційні, але, ну, це, це, це є у всьому світі.
Угу.
Розумієте? Тобто тут це нормально.
Це нормально. А як саме проходить реабілітація після такого втручання?
Ну, в залежності від, від при реконструктивних операціях, в залежності від того, чи це просто йде підшкірна мастектомія з реконструкцією, чи там, можливо, ще приєднується мастопексія, тобто підтягування шкірних клаптів, Е, Тут, тут в залежності, ну, як, ем, як після кожної операції.
Угу.
Тобто тут щось такого, щось такого глобального, щось такого, щоб, е, ну, єдине, що в компресійній білизні треба пацієнтці буде ходити два місяці. Оце що єдине.
Ну, але я думаю, що можна трішки.
Ну, і спортзал уникати півроку.
Угу.
Ось таке.
Що ж, пане Руслане, я вам дуже дякую за цю розмову. Я сподіваюся, що трішки користі від неї наші глядачі точно отримують. І, звичайно, сподіваюся, що будуть приходити до вас на прийом і з профілактикою перевірятися.
Дякую.
А я нагадаю, що сьогодні ми спілкувалися з Русланом Бокієм, лікарем-хірургом-онкологом, мамологом Рівненського обласного протипухлинного центру про рак грудей і які симптоми вас мають насторожити. Це була програма «Про здоров'я». Мене звати Оля Добреля. Побачимось.